Привіт-привіт усім! З ким ще сьогодні не віталася. Але перший ролик на Олі Фрис вже вийшов. Так, друзі, у нас продовження суботи. Роботи дуже багато. Цьому сприяє погода. Сонечко, тепло, гарно, можна працювати. Я в хаті буду їсточки варити, буду сирничок пекти. Хлопці на дворі мають багато роботи. Коротше, кожен займає свою позицію, кожен <laughs> працює сьогодні. Завтра неділя будемо відпочивати, а сьогодні треба гарненько попрацювати. Ну гайда, розпочинаємо наш день, розпочинаємо суботу, розпочинаємо роботи. Погнали!
Так, друзі, піців понапікала. Це вже на обід хлопці поїли, це ще лишається, то вже буде на вечір. А зараз беруся, печу сирник. Тут маю той сир, що зранку я купувала, з родзинками вже солодкий. Я не буду показувати, як його печу, бо я стільки раз показувала. Яєчка, мука, порошок для печива, маргарин, цукор. Та й печемо. Ну що, поставила, Бумік вийшов на двір. Поставила, друзі, я цей Пекти сирничок. Чоловік мій ще обтинає, обтинає. Я коли то теж взялася обтинати ті дерева, але я так не вмію добре обтинати. Так, ну, можна сказати, що не розуміюся, як би добре було. Тому добре, що він вже сьогодні вдома, то то зробить. О, та й що, зараз сирничок спечу. Хлопці прибирають, пилососять, миють. Я вже цілий день на кухні. То то, то сьо. Цілий час. Ну і то треба. Не люблять прийти смачненьке поїсти. Так, тато добре, що має довгі щипці, правда?
Ага.
То можна <laughs> ними дістати вон до верхушки. Ну, майже всі дерева вже сьогодні позробив.
Не знаю, що покроп.
Так вже трохи пізно, може, на другу суботу покропиш. Ну.
Заляв бочок хочу.
Ну, я кажу, я коли то обтинала, але я так не вмію добре, добре не розуміюся фактично. Я <laughs> пообтинала, пообтинала. А чи добре, чи не добре, що знаю. Це вже останнє дерево, так, в тебе?
Ага. То саме більше зараз.
Саме більше, ну, саме більше таке якесь розгалуження дало. Весь молодий садочок, друзі. Весь, всі. Ми колись давно, якщо купили ту хату, тут були дерева, але всі були такі старенькі, вже хворі, правда?
Ну.
Не було ні одного дерева, ми ні одного дерева не залишили. Так, так, таке все було, що не було що лишати. Тому весь новий садочок ми насадили. То вже маємо свої сливки. Що?
Ще виноград треба посадити.
Ну, виноград ще обов'язково посадити.
Іди ямки копай.
<laughs> Та я сирничок печу, каже, йди ямки копай. Сирничок, ну, знаєш, я хочу, нам все хоче врати. А бумцю втікає. Так, я прийшла своїх мадмуазельків пригостити. Хлібчик є. На. О, о. Як кромтить. На. Вони таке люблять. Так, на, на, на. Я багато вже не даю, друзі, бо це ж їм родити. Розтолстіють. На. А, дуже люблять хліб, бачите? Добре, ще потрошки, ще потрошки. О, бумцю чекає. Чекай, чекай. На. Вони би знають, друзі, скільки того хліба з'їли. Одна білка оця от, вона так їсть багато, що вона би з'їла, певно, три бохонці на раз. На. На, бо тяжко мені діставати до тебе. На. Тут два ставлю вже. На. А, як люблять. Зараз, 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 та чекай. Ой.
Вона дуже велика білка. Сама більша коза на господарстві. На. Все, дівки, все, більше не дам. Хватить, ще завтра. Та й такий день у нас був. Цілий день щось робили, робили, робота, робота. Я кухню пильнувала, <laughs> діти прибирали, чоловік цілий день на дворі стільки роботи переробив, що до сих пір робить. Ще помідори садить. Але в загальному дуже днем задоволена, бо багато всього зробили, зробили все те, що запланували. Вам спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім нічки. І на сьогодні кажу па-па.